Концентровані гелі для прання. Вони не тільки ефективні, але й економні. Можна навіть прати при низькій температурі. Гіпоалергенний гель дерматологічно протестований на чутливій шкірі. Його можуть використовувати навіть люди з чутливою шкірою, схильною до алергії. Крім того, такий гель підходить навіть для прання дитячих речей. Ніжна квітково-фруктова композиція з соковитим персиком і абрикосом, жасмином і трояндою, пудровим ірисом з відтінком бальзамічного сандалу та мускусу. Ароматичні олії, які ми використовуємо, не містять алергенів. Скільки відтінків білого ви знаєте? Тому формула нашого гелю для прання розроблена таким чином, щоб захистити всі відтінки білого, а не тільки найяскравіші відтінки. Оживляє світлі кольори, залишаючи ваш одяг свіжим та сяючим. Має аромат сніжинки, яблука, фіалки, цитрусові, жасмін, троянда, бавовна, мускус, кедр, пудрові ноти. А от прання кольорових речей може бути трішки складнуватим. Щоб ваш одяг завжди справляв хороше враження, ми розробили гель, який відмінно захищає кольори від небажаних побічних ефектів прання. Кольоровий гель має такі аромати: абрикос, троянда, альдегіди, герань, іланг-іланг спеції, кумарин, мускус та пачулі. Чорний гель захищає кольори від вимивання, не залишає блідих, потворних плям та прекрасно підвищує глибину та інтенсивність чорного кольору. Такий гель підходить для всіх типів тканин та для всіх чорних і темних кольорів. Чорний гель має такі аромати: цитрусові, альдегіди, чорна троянда, конвалія, деревні ноти, амбра, мускус. Тому пропоную спробувати безпечний продукт, який 100% вирішить дану проблему. Якщо ви ще не спробували такі гелі, пишіть мені швиденько у приват, зроблю для вас знижечку.